Це наш Кеша. Всю ніч гуляв, тепер не хоче заходити у хату. Сидить отут на підвіконні. Нічого. На вулиці сніжок. Починається зима. Добрий ранок, шановні друзі. Ну, нарешті ми дочекалися. Вчора приїжджали спеціалісти, зробили нам інтернет. Три дні не було інтернету. <coughs> Так що тепер ми можемо продовжувати викладати відео. І кому подобається, будьте з нами, переглядайте, пишіть коментарі, ставте лайки. А у нас випав сніжок. І зараз іде на вулиці плюс два. Ну, зараз будемо прогрівати машину. Поїдемо у центр, на базар. Ну, от така тут краса. Це теж наш участок. Оце, Оце наш будинок. От. А це наш участок. Оце. Туди аж вниз у балку. Так що і тут треба буде чистити, тут треба буде прибирати. Так що будемо, будемо намагатись, будемо намагатись щось робити. А зараз, кому цікаво, поїхали з нами. Машину прогрів, але перед тим, як їхати у центр, треба сходити за водичкою. От, водички принесемо і зразу поїдемо. Приніс два відра води. Ну, все, тепер можна переодіватися і їхати. Лишайтеся з нами. Я думаю, буде цікаво.
Ну, поїхали. Як то кажуть, з Богом. Ну що, були ми на ринку, хотів купити собі ботинки, нема мого розміру. От їдемо тепер у місто. Може, там щось візьму. Хто з нами, поїхали. Все становиться білим, красивим. Ой. А в лісу як буде красиво. Ну, може, може назад будемо їхати. Зупинимось десь біля лісу.
Виїжджаємо з міста, купив ботинки. На ринку нікого не було, прийшлося їхати в магазин. Хотів познімати, а в магазині не дозволили знімати. Ну, тепер хоч взувся. Тепер буде все нормально. Ну, їдемо додому. Їдемо додому. В місто заїжджали, був сніг. Зараз нема, все розтало. Отака вона погода. Як кажуть, у природи немає поганої погоди. З правої сторони мотель. Село Михля. А такі тут будиночки.
Дорога, конечно, шикарна тут. Дарма що село. Чи, як кажуть, незважаючи на те, що село. Хороші будиночки, хороші. Ну, поїхали. Сніг перетворився у дощ. Машина їде, молочко збирає по селах. Ну і нам тут лишилося додому, до села кілометра три. Приїхали в Сосновий Бор. Походимо трошки, подихаємо свіжим повітрям. А тут така площадочка є. Можна заїхати, відпочити, хто бажає. Альтанки стоять.
Це зразу, зразу на виїзді з села. Ну тут може, ну я не знаю, ну кілометр може. Ну. І тут також багато ожини. Дуже багато. Ну, звісно, люди наші лишають тут бумажки, мусор. Ну, а що? Да. А оце тут над дорогою отакий шлагбаум. Упала сосна. Наверно, вдарила її молнією чи громом. Ну, он, переломилась і впала. Ну, отак. Отак. Там кому надо туалет. Да. І це дорога йде туди, туди аж, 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 аж вглуб. А це все ожина. От її стільки тут. Навіть от засохша є. От дивіться. Це те, що не позбирали. О. Сніжок іде. Трошки притрусило так. Зовсім зовсім трошки.
Видно, що багато її тут було. Багато, видно, було. Вон. Ягоди висять. О, цукерку лісовичку. А як же ж? А як же ж? Надо і лісовичку щось. Ну, от як-то так. Отакі сосни тут величезні. Я не знаю, метрів, мабуть, по тридцять. О, гіганти стоять. Ну,
Ну, то вище тут чуть.
я ж ключі в машині лишив. Ну, пройдемося ще трошки туди. Подивимося, що там. Багато поваленого. Багато. І во, ось ожина теж. Колюча. Ой, колюча. Ну це, це вже все. Це її просто не дозбирали люди. Ну, її тут, її тут позбирати, це, я не знаю, це сюди треба бригаду виганяти чоловік триста, щоб йшли і збирали. Тут, ну, немислимо. Немислимо. Ну, от як-то так. Як-то так. Дуже красиво, дуже хорошо. Ну, а ми будемо повертатися. Повертатися до машини. О, які ялинки. Сосни, сосни. Навколо великої сосни. Мабуть, шишки попадали і вони так пішли рости. Ну, йдемо, йдемо до машини. Будемо будемо їхати додому.
Ідемо потихеньку додому. Вірніше, до машини. А додому ми доїдемо. Додому ми доїдемо. Вдома нас там чекають наші питомці. Джина, собака і Кеша. Той у нас, як ото знаєте, ми прокидаємося і зразу до нього. Здравствуйте, цар. Він нас строїть усіх. Як ото у армії. Хотів би, шановні друзі, всіх поблагодарити за коментарі. Дуже багато коментарів хороших. Всі бажають всього хорошого. Я також вам всім бажаю всього-всього самого найкращого. Намагаюся всім відповідати, але ось три дні міг тільки з телефону, бо інтернету не було, був тільки мобільний, ну а я ще не знаю, як його переключити на комп'ютер. Ну, зробили. Нарешті зробили нам інтернет. Тепер, тепер налагодиться, я думаю. Ну, все. Підходимо вже до машини. Колись ми виїдемо сюди, щось таке влаштуємо, типа пікніка. Да?
Так.
Да.
Тільки так.
Так, як жінка сказала, так воно і буде. Чи як то кажуть, як батько сказав, так по материному й буде. Да. Ну, я. От машина стоїть. Ех. Ну, приїдемо додому, включусь, а зараз їдемо. Ну от, а у нас тут сніжок лежить.
І Кеша сидить, жди. Так.
Це отак. А це отак.
А у нас сніжок лежить. Ну, приїхали додому. От ця липа не дає нам спокою. І спилять не можемо, і не знаю, що з нею робити. І кожен раз гілка падає, і кожен раз обриває провода. На цьому буду завершувати своє відео. Приїхали додому. Всім бажаю щастя, здоров'я і саме головне миру. Всім дякую за перегляд. До побачення.